Відтепер не російська Буда, а Росохська Буда. Верховна Рада прийняла законопроєкт та перейменувала десять сіл Хмельниччини, які мали у назві російську або імперську символіку. Чи підтримують таке рішення містяни? Запитаємо.
Я, е, в принципі, за. Здається, що потрібно міняти це все. Ми йдемо далі. У нас такі обставини, ми так живемо, і потрібно більше м, міняти це все, забирати це все російське.
Я за те, щоб повертати історичні назви. Підтримую.
Позитивно.
Чому?
Ну, зміни — це завжди добре. Це завжди експериментально, це завжди добре. В наш час я вважаю, що потрібно змінювати дійсно. Треба звільнятися від цього русизму російського.
Ну, я не против, честно. То есть нам нужно возвращать нашу историю по-любому, понимаете? Вот. Поэтому все, что связано сейчас с Россией, надо вычеркнуть, чтобы наши дети и внуки не слышали и не знали этого всего.
Звичайно, підтримую.
Чому?
Ну, тому що в Україні мають мати назву українські села по ну, української мові. У нас не має бути нічого російської, тому що це наша держава і має бути максимальна українізація. Має бути національна ідея, і люди мають думати, говорити українською мовою, і вони мають це розуміти. Тому що в нас не Англія, в нас не Польща, в нас не Росія, в нас Україна, і ми маємо це розуміти, маємо це знати.
Так і треба. Давно вже так треба було зробити. Все правильно. Не хочеться бути дотичним до цього якось взагалі. До Росії, до Совка не хочеться бути дотичним взагалі. Тому це правильно і так треба було зробити вже давно. І добре, що так роблять.
Прекрасно, чудово, мені подобається.
Чому?
М, Чесно, не хотів би нічого мати спільного з Росією зараз. Ну, це понятно чому. Типу, і більше причин немає.